Доброго дня. Тут я хочу торкнутися трохи теми, як же все-таки було під час Другої світової війни. Це Другої світової війни тема. Я хочу її, тому що зараз я сам родився, виріс, школу закінчив в Мурафі, значить, ну, верніше сказати, в Новомурафську середню школу. Так от, значить, на Заячівці, дід звідти Заячівки, так. Он, тато, ну, тато з другого місця. І я, значить, що мама там родилася, мама і по маминій лінії всі. Значить, що я хотів сказати, бо я багато чув різних розповідей, що там все-таки було в той період. Так от, я завіряю вас, що та період, ця частина України була під Великою Румунією, де правив Антонеску. І багато людей, які мені говорили, це були діди старі переважно, з якими я, будучи абсолютно молодим хлопцем, спілкувався, питання їм задавав туди-сюди. Так вони мені казали, що при румунах було лучше. Чим лучше, значить, ну, каже, тоді красти навчилися. Ну, <laughs> значить, на самому ділі, а хлопчики були, каже, влада румунська була, ходили тут два поліцейські часом по селу, то хлопчики в них камінці кидали. От. Вони нікого не зачіпали, вони сміялися, давали цукерки, значить, а хлопчики ходили в них камінці. Це така влада була. Значить, коли румунська адміністрація зайшла в 41-му році туди, в Мурафу, то вони, значить, установили свою владу. Школи ті самі були українські, але вчили вони румунську як предмет, як державну мову. І ті все покоління, вони вміли читати, писати румунською, вміли рахувати, що вони місяці знали, як на румунській називають, то вони часто це все казали, і це вони знали по-румунськи. А ці всі люди, які в той період ходили в школу. Це приблизно десь років на 30, які старші за мене. От. Далі, значить, румуни, вони нікого не зачіпали, так нікого не арестовували, нікого не били. Но ці всі колхози сталінські вони лишили. Лишили, залишили їх, може, на період війни, до закінчення війни, а може тому, що так легше було забирати збіжжя, урожай, це була машина по забирати. Але плани по здачі, вони були набагато менші, набагато гуманніші, аніж були при Сталіні. Звичайно, ніякої голодовки не було, нічого. От. І видавали свідоцтва про народження дітей румунські, які потім вже після війни були замінені на совєтські. Значить, Ви повідкривали всі ці церкви, які перед війною були закриті. У нас православні, я не знаю, я чув, що там були якісь склади хімічних там цих удобрень, і були там збіжжя, хранили зерно в костьолі, мені здається, і сільськогосподарський реманент. Всі ці церкви були закриті. Католицька там була закрита і православна. Потім, значить, румини відкрили, і люди могли вільно ходити в церкви, і не було проблем. Ще у нас була специфіка своя, що у нас було дуже багато біженців єврейського населення, іудейського віроісповідання, які були від з-за Бугу, з германської зони окупації, вони спасались тут, і було їх багато. Кажуть, що десь 2000 було євреїв, біженців, які ходили по селу і пропонували, щоб вони щось допомогти, щось зробити просто за гроші, за їжу. Багато їм давали. Мені баба розказувала, що вона неодноразово давала там, що в людей, звичайно, не було там чогось багато лишнього, але навіть цих біженців євреїв ніхто з голоду не помер. Якось всі вижили, значить, і в цей час і дочекалися слідуючої окупації московсько-большевицької. От. Потім ще в школу ці всі, значить, паради, походи з красним, з червоним прапором до могили полегших і такі, значить, ці всі урочисті церемонії різні. Це вже коли я був в старших класах, то це я добре пам'ятаю. Не пам'ятаю на день, ні, я не ніс прапора, хтось другий ніс. То, значить, я таки пам'ятаю ці всі діла, але, значить, я потім розказував комусь, десь ми були, по-моєму, в Рахнах чи що, чи туди возили нас після 9 класу на воєнну підготовку. І там я як офіцеру розказував, кажу, у нас теж, ви там все, значить, були патріотичне виховання, ці всі були такі сильніші, значить, пропаганда тут в атмосфері, які ми росли в 70-х роках, да? Що броня кріпка, танки наші бистрі. А ми за ціною не постоїмо, значить, одна победа, все це скаження було по телевізору. Все. В росіянців, похоже, до сих пор вона не закончилась. То вони збираються в Берлін за нємками, да, взяти, да, витворяють таке в Україні перед цим.
Так, я цьому офіцеру сказав, що у нас <coughs> були такі бої, значить, сильні у Мурафі, там, що наскільки там 70 людей за красноармійців, кажу, помило у цьому. То він каже, не може бути, щоб 70 людей загинуло, там, знаєш, мали бути це село, каже, як би не було, там бої мали бути, і там мало бути багато стрілянини, і багато було розвалених будинків, значить, це були би сильні бої. О, він мені повірити не міг, був якийсь, значить, росіянець, якийсь літьоха, який там нами управляв. Коли я йому це розказав, він не повірити не міг. Але, значить, так і було. Там у Мурафі, я не знаю, там, по-моєму, загинуло 54, а потім ще розкопали десь зо 30, коли газ там ставили. Ну, це мурафські ліпше знають. Це були ті, наче яких розстріляли вже, СМЕРШ, які п'яні були, то їх розстріляли. А тих 50 чи що, то німці з кулеметів положили, бо вони п'яні теж були, і вони атакували. Так от, це десь було в березні, в кінці березня, 14, 19 березня група, значить, московитів, освободителей, як вони себе називали в мої часи, від з сторони Михайлівки пересікла границю географічну Заячівки. Було це в першій половині дня. А в Михайлівці вони добре причастилися, всі були п'яні або з будуна крепкого. І вони <clears throat> грязні, мені люди розказували, жінки старші розказували. Вони були всі в болоті, від них воняло з перегаром, мочою і перегаром від них воняло, значить. І вони кинулись по Заячівки туди шастати, шукати, щоб самогона, значить, і поїсти, значить, і молодець, значить, теж. Там цей. Ну, і я що знаю, я чув від багатьох. Наприклад, від не багатьох, від декілька, бо людей в мої часи боялися правду розказувати, то це воно не є так, що я чув від всіх. Але мій дід Лук'ян, він пройшов Першу світову війну, був в Брусиловському прориві, служив в російській імперській армії, освободителей також, то він, значить, представляв собі прекрасно, що братушки можуть викидувати, які коні. То він тітку мою Марію, він висадив на гору і закрив її, прикидав її там якимось лахміттям, а сам взяв горілку на поднос, значить, самогону, значить, чи з цим графіняру з чарками, І стояв біля дверей, значить, і чекав. Коли, значить, москалі забігли до нього у двір, він почав їм казати: "Братушки, типа так, заждались, освободители, как мы вас ждали, заходите, пожалуйста, вот я вам по 100 грамм приготовил, давайте выпьем, значит, все, мы вас, говорит, слава Богу, что вернулась уже наша власть". Такого типа тюльку дід гнав. То вони випили той графін самогону, що він взяв, але забрали ще весь, який в нього лишав. В нього там було ще трохи самогон, то вони весь той самогон забрали і по хаті більше не шарили. Вони пішли собі далі. П'яні пішли собі, група цих москалів пішла собі далі. Вони розсредоточилися по Заячівки, по Клекотині, туди далі, шарили по хатах, значить, і шукали, шукали, що випити, я пробачаюсь, і кого потрахкати. Оце такі в них були забави. Но в тот же момент німці на мотоциклеті німецькому, в кількості трьох чоловік, наскільки я чув, вони мирно їхали, проїжджали по шосейній дорогі туди в сторону Ярошенки, там залізнодорожна. І вони собі їхали, вони нікого не зачіпали. А якби москалі, освободителі, не зачіпали їх, ті, напевно, десь відстали від своїх чи що, на залишках бензину, я не знаю, не можу представити, но вони, хтось побачив з них цих, кричить: "Німці, німці атакують". І вони всі повибігали і давай, давай атакувати тих німців, значить. О, на що ті німці почали вести ответний вогонь, значить. Яка зброя у тих німців було, я не знаю. Наверно, штатна зброя, яка тоді була в мотоциклі, наверно, пулемет був якийсь. Ну, коротше, кончилось цим, що ці відступавші німці постріляли багато освободителів. Скільки, я не можу, кілька десятків, чи то 34, чи 54, така цифра засіла. Я колись цифру цю вже казав, навіть я вже повторюю, вже пізніше одному спеціалісту по війні, то він мені казав, що там мали бути конкретні бої, якщо стільки загубилося, вже будучи потім в інституті. Але на той момент, хто був задній, побачив, що такі потері, і він кричав, що німці багато, наступили, по-видимому, такий крик пішов. І вони почали тікати і ховатися по хатах, значить, всі красноармійці, всі ці героїчні освободителі почали ховатися по хатах і побігли в другу сторону толпою. А німці, вірніше, ні, два німця погибло, було вбитих, а той, який лишився живий, завів свою мотоциклету і поїхав собі спокійно далі. Цих двох не підібрав. Видно, що Такі в них були команди. Тому що я пізніше, люди казали мені, що цих два німця, які загинув, вбиті тоді були, одні освободителі вбили других освободителів. Були, закопали їх туди по річці, яка межує з Заячівкою. І Клекотин, як ти по широкій вулиці, там такий був переїзд через воду, а потім була кладка стояла пізніше в той час. То це десь нижче трохи по цьому переходу, там вони були закопані, два німці. Мені дві людини казали в різні часи. Но конкретно де, я не знаю, я не міг допитати. Ну, мені мало було цікаво, я ще був молодим, на другі речі рахували. От, продовжуємо. Що ж було далі? Далі підтягнувся СМЕРЧ. О, як звичайно, звільнені райони, як вони називали, чи присоединені райони, вони, значить, потягувалися карателі совєтські, НКВД, ну, а такі в бойових підрозділів СМЕРШ їх називали. Ну, ці СМЕРЧ, він побачив ці, чим смерчі займалися, чим ця організація обично заходила в визволені або присоединені райони і устраювала терор. Вони ловили там по наклепах, хто там типу був поліцаєм, брали його, значить, зганяли людей і цих нещасних, які там були поліцаями чи не були, вони їх вішали прилюдно. Та вони не тільки в маленьких містечках робили, вони навіть таке робили і в Києві також, масові страти. Подганяли грузовики, так любили вони теж, як ловити воєннополонених німців, вони також вішали, щось вони цим займалися. О, і ще вони розстрілювали дезертирів з совєтської армії, красноармійців, які там по тих причинах відстали чи не попали, вони їх чи дезертирували. Вони їх ловили і стріляли. Це в основному цим СМЕРЧ. Це в основному цим цей СМЕРЧ і займався. Тобі ж. От. І в скорості після цього, після цих подій, появився СМЕРЧ. Ну, виковиряли командира їхнього, який командував цим нальотом освободительним. Виковиряли його десь з якоїсь хати п'янющого. Я чув навіть, що з молодиці зняли його. От. Він говорити нічого мукав, то капітан цього смерча його прямо в лоба, в чоло застрілив його десь тут на Заячівці, значить. Я так пам'ятаю, я не знаю, як там воно називається, це місце. Мені кілька осіб казали і показували пальцями, де це случилося.
А потім, значить, вони всіх цих теж п'янющих, які тікали з цього, так сказати, поля битви, вони їх теж понаходили по хатах, значить, арестували і теж розстріляли багатьох з них. Я це чув, але тут не так давно така мені попала новина, що їх знайшли, оцих всіх розстріляних освободителів. Їх знайшли десь, коли газ проводили, десь в районі церкви цієї Клекотинської православної, там знайшли їх закопану, остатки знайшли. Я не знаю, що з ним, чи їх перенесли і похоронили разом з тими, які, типа, в бою з німцями погибли, чи загинули, чи вони так і там залишили останки цих нещасних людей, які трошки горілки більше попили. І, да. От. Оце така історія визволення Мурафи. От. І так почалася нова совєтська окупація, яка розтягнулася аж до 91-го. Не треба забувати і знати, що ми всі родилися і виросли в окупованій московськими большевиками, комуністами країні, де всіляко ущемлялася і українська мова, і українська культура. Людей заганяли в колгоспи, платили нічого, мінімум. А взагалі до 70-х років паспорта навіть не давали, не можна було нікуди виїхати, нічого. Це таких в школі нам розказували ерунду всі ці совєтський період про величие большого народа, всяку ерунду, яка нікуди не вміщається таке. І про Леніна Великого, і так далі. О. Що буквально на слідуючий день після цього освобождення почалася мобілізація в армію красну. От. Мого діда зразу призвали за воєнно-польовий воєнкомат. І мій дід попав у цю армію, був забраний моментально. Ще, значить, багатьох людей також взяли. От ми бачимо списки цих людей на пам'ятниках в Клекотині, в Мурафі, там велика кількість цих людей, які їх буквально брали слабо, слабо озброєних, давали їм поломані рушниці, які давали їм погану форму, або навіть в цивільному фуфайках чорних гнали проти німецьких пулеметів і просто безцеремонно їх ложили. І ще ззаді казали їм, що ви хохлы, вы изменники Родины, вы были под оккупацией и вы этого заслужили. Ой, ставили ззаді них загранотряд. Я знаю, дід мені розказав, що перед боєм йому дали три патрона і рушницю Мосіна трьохлінійку, яка Мала дюрку збоку, вона, видно, була учебна. Коли дід спитав, значить, цього літьохи, чи хто там в нього був, що ви робите, значить, ми ж ту висотку під гору, де стоять міномети, німецький пулемет, в житті не візьмемо, ти тільки людей положимо. На що на нього пістолет направив цей москаль і сказав, що ви хохлы, ви всі изменники Родины. Говорить, ви получите то, що заслужили, блядь. І все. Оце, що я чув у своїй сім'ї. І чув від односельчан і так далі, це якось його скомбінірував і розповів вам. От, все, це кіно закінчене. До побачення.